Я вітаю вас, дорогі мої друзі. Сьогодні 27 листопада 2024 року. Для мене це особливий день. Я вітав сьогодні свого старшого сина. Йому виповнилося 36 років. І для мене це дуже важливий день, тому що я згадую 1988 рік, коли я повертався з Баку до Куп'янська, і я був тоді на посаді заступника командира батальйону по політичній частині в Ленкоранській дивізії. Їхав перевіряти своїх підопічних. У мене одна із рот батальйону була на військовому заводі, виконувала завдання. Тоді була практика, коли військові навіть з Дальнього Сходу через весь Радянський Союз їхали та працювали і виконували завдання не бойові, а ті, які потрібні були для промисловості, здебільшого для військової. І ми будемо про це говорити і про ядерну зброю, і навіть про моє перебування в стратегічних військах ядерних, до речі, ракетних військах, це РВСН. 1979 року я був призваний до лав Збройних сил Радянського Союзу і опинився в учбовому закладі, учбова школа, де готували, як не дивно, тих, хто займався стиковкою бойових головок ядерних. Також сьогодні я деякий ракурс зроблю по матеріалах BBC, де один із дезертирів російської армії розказував про те, як 24 лютого ядерний арсенал був направлений на Україну і готувалися нанести ядерний удар. Тому що вони не знали, як буде діяти Сполучені Штати, Європейський Союз, країни НАТО, і тому вони були підняті на в повну бойову готовність. Сьогодні також день народження Юлії Володимирівни Тимошенко. Я хочу, користуючись нагодою, привітати її. Яскравий політик, але, як на мене, це остання каденція Юлії Володимирівни та партії «Батьківщина» у Верховній Раді. І я гадаю, що вже пора передавати естафету молодим. В мене так само є сподівання, що наші політики будуть дійсно не використовувати свої повноваження, свою приналежність до влади. І, знаєте, є влада і опозиція, і це природньо. І ми очікуємо, що в лютому місяці 25-го року, я можу назвати навіть дати, 24 чи 25 лютого будуть підписані угоди. І це угоди, які стосуються припинення бойових дій. Я передбачаю, що після цього буде виданий указ президентом України про скасування військового стану, і Україна буде готуватися до виборів. До виборів президента, до виборів у Верховну Раду. І пройдуть вони не одночасно. Верховну Раду вибори відбудуться восени 25-го року. А от президента, за нашими даними, будуть проходити у травні. Для цього, до речі, потрібно дуже багато підготувати документів і зробити дії, які дадуть можливість виконати цю угоду, яка буде закінчувати процес вбивання як з одної, так і з другої сторони. Але для України це дуже важливо, тому що ми відстоїмо свою землю. А поруч з нами є агресор, який намагається захопити всю Україну. І згідно цієї угоди ми передбачаємо, що буде проводитись разом з виборами президента України референдум, на якому будуть поставлені питання щодо можливості замороження цього конфлікту. Я не люблю слово конфлікт, це війна. І ми будемо бачити, що як прореагує наш нарід. Я гадаю, що не дозволить громадяни України на цьому референдумі віддати повноваження будь-кому розпоряджатися нашою землею. <clears throat> І в цьому випадку будуть знову шукати компроміси, будуть знову проводити переговори, будуть знову сідати за стіл, де готувати нові угоди. <clears throat> Україна – це держава, яка пройшла тисячолітню історію. І ми завжди боролися і відстоювали свою державу. В будь-якому вимірі. Це була Київська Русь, це була Русь, це була Україна, це була УНР. Ви знаєте, що ми в 1918 році здобули незалежність, коли прийшов час і недовго проіснувала Україна в цьому стані. І більшовики тоді, скориставшись, як і зараз, до речі, такими внутрішніми розбратом, вони подавили спротив, і в 22-му році вони назвали Україну Українська Радянська Соціалістична Республіка. І ми знову боролися більше 70 років за свою незалежність. Я впевнений, що сьогодення дає можливість сказати, що Україна більше ніколи не втратить свою незалежність. І ми вже пройшли шлях такого гранітного і сталевого випробування, яке закалило як людей, так і наших керівників будь-якого пошибу, тому що до влади приходять ті, кого обирають. А ще є така тенденція, вона довго дуже тягнулася, ті, хто захоплює владу. Через різноманітні прояви, підтасовки, знаєте, ЦВК окуповують і там роблять такі речі, які Ну, просто диву даєшся, сервер навіть встановили, який був підконтрольний СБУ. А кому СБУ було підконтрольно? Зрозуміло Кучмі, зрозуміло Януковичу. Ну і далі ми вже маємо те, що маємо. Вибори в 25-му році, вони пройдуть дуже, дуже відкрито. І ті, хто намагається зробити з них такі ж самі, які були під контролем влади, це не вдасться, тому що люди цього не дозволять, а особливо військові, які повернуться здебільшого додому. І зрозуміло, що вони будуть приймати участь у виборах. І я вітаю дуже сказане президентом України, що він зробить все для того, щоб на виборах як президента, так і до Верховної Ради наші військові мали право голосувати. Я хочу на цьому першу частину вступну завершити. І давайте перейдемо до міжнародних відносин, які зараз є такими дуже яскравими, тому що сьогодні була і вступила в дію угода про припинення війни між Ізраїлем та Хезболою. І в Лівані війна зупинилася. Наскільки це буде довго, час покаже. Я зрівнюю 2006 рік, була така ж сама угода, і, до речі, вона була багато разів порушена. А от ізраїльтяни, якщо брати по соціології, то 80% вони не готові до того, щоб зупинити боротьбу за свою правду, та вони, знаєте, роблять кроки для захисту своєї країни в майбутньому. Ну, про це ми поговоримо в другій частині.
Дорогі друзі, я хочу вас запросити, будь ласка, хто ще не підписався, нажимайте на дзвіночки, підписуйтесь, робіть свої коментарі. Це дозволяє нам, нашому каналу «Час пік» з Сергієм Крижанівським відігравати важливу роль в поєднанні наших інтересів. Ми хочемо читати ваші поради. І є, до речі, ті, які стосуються критики, будь ласка, це вітається. Навпаки, ми будемо від цього кращі і будемо робити висновки. Багато такої критики було під час мого мовчання, починаючи з вересня 2023 року і до серпня цього року. І зараз ми виходимо в ефір кожен день. Я хочу, щоб ми з вами почули наших гостей, і це незабаром розпочнеться. Ми будемо робити стріми і завдяки технологіям будемо мати на відстані можливість спілкуватися, так як це роблять провідні політологи, експерти на YouTube-каналах своїх. Я, продовжуючи тему Близького Сходу, він, до речі, є також горячим надбанням мирової цивілізації, і як Україна, так і Близький Схід є тим вогнищем, яке зараз турбує всіх землян. Так от, за оцінками BBC, Дональд Трамп, він якраз є тим, хто приклав свою руку до зупинення війни. Але якщо брати від першоджерел і кореспондентів BBC, то вони чітко вказують на те, що, обравшись президентом, новообраним, він до цього заявляв про те, що він припинить усі війни, і якщо не будуть сідати за стіл переговорів, то у Сполучених Штатів є дуже, дуже такий потужний план для того, щоб вони припинили свої дії вже під контролем Сполучених Штатів. І це дійсно так, тому що Наддержава, яка є лідером в усьому світі, як із нових технологій, так і з точки зору військової техніки і, зрозуміло, можливості проведення подібних операцій. І ви пам'ятаєте, коли також на Близькому Сході проблема Іраку. І тоді ще Буш молодший, він розпочав бурю в пустелі. І я просто згадую ті часи, це був 2003 рік, і той же Хусейн, який був повішений, і об'явили про те, що в Іраку є хімічна зброя, і тому потрібно проводити цю операцію для того, щоб спасти весь цивілізований світ, ну, взагалі весь світ. Я хочу якраз сказати, що новітні події і війна Ізраїля з Хамасом, з Хезболою і з іншими лідерами оцих угрупувань, вони, знаєте, зазнали такого чіткого плану ізраїльтян домінувати в цьому регіоні. І це їм вдається, тому що Ізраїль є союзником стратегічним Сполучених Штатів і впливає не тільки на політику, а й світову економіку. І саме головне, що Ізраїль проводить дуже такі значущі і яскраві операції. Це було видно по операції з ліквідації бойовиків, як в Лівані, так і в інших країнах, в Іраку, в Ірані, вірніше, де пейджери були закуплені. І, знаєте, така ходила молва про те, що тільки ізраїльтяни могли продати ці пейджери, якими вбили терористів. Знаєте, тут сміятися не потрібно, але дійсно люди розумні це зрозуміють і будуть бачити кроки ізраїльтян. Вони будуть завжди знаходити своїх ворогів, де б вони не були. І я якраз проводжу паралель, закінчуючи оцю тему Близького Сходу, дай Боже, що ця війна дійсно призупиниться і далі вона не буде багато часу розв'язана знову, але різні релігії, різна система відносин до світоогляду і взагалі до буття, воно приводить до того, що будуть конфлікти. І як би ми цього не хотіли, щоб ми жили в мирі, є в кожній країні свої ультра, які будуть знову розхитувати ті відносини, які стосуються як співдружності з сусідами, а взагалі іслам та християнський світ, вони завжди були різними. А якщо брати Ізраїль, то це колибель релігії світу. І, до речі, Сірія, я хочу згадати, Дамаск, де я бував і я бачив в одному місті розташовані 7 релігійних установ, і буддійська, і християнська, і, до речі, є там і православна, і католицька, і мечеті, і синагоги. І це все поєднано в те, що намагалися політики об'єднати релігії для того, щоб закінчити війни, які в світі проходять дуже останній час з періодичністю малою, і від війни до війни мало часу. Люди не встигають навіть пожити. А це стосується тих, хто тільки з'явився на світ і, закінчуючи своє життя в малому віці, ми маємо, знаєте, сказати тим, хто розв'язує війни: зупиніться ради своїх матерів, які вас народили. Тому що кожна матір хоче бачити свою дитину, будь він Магомедом, чи Іваном, чи Джеком, чи Джоном, хоче бачити його живим. І щоб він по скінчанні її віку був з нею. Тому ради матерів припиняйте цю війну. Я сьогодні хочу прийти і декілька таких моментів розказати вам про те, як тероризує весь світ Путін і махає ядерною булавою. Дуже якраз яскраво показало це BBC, коли вони брали інтерв'ю у одного із дезертирів, який опинився на Заході, і він, до речі, якраз знаходився в бойовій частині ракетних військ, стратегічних, де була піднята під бойову, на повну бойову готовність підрозділи, дивізіони, дивізії. Ну і російська армія завжди лякає весь світ не своїми навчаннями, а якраз повна бойова готовність. А це означає, що інші держави, які мають ядерний потенціал, вони також приводять до готовності свої ядерні потенціали. Я про цю частину хочу трошки, мабуть, поговоримо в іншій передачі, тому що сьогодні, знаєте, день, який я хочу присвятити своїй сім'ї. Я також вам бажаю сьогодні найкращого, і ви для мене є тими, хто все більше і більше надає своїх порад, ви пишете коментарі, і ви розвиваєте наш канал разом зі мною. А ще будуть наші партнери, які також будуть виступати, і багато гостей, тому залишайтеся з нами, будьте завжди в гарному настрої. Вже небагато часу закінчилось, небагато часу залишається до закінчення бойових дій. Кожен день по 20, по 25 тривог в Києві і в інших містах. І йде нагнітання якраз психологічного стану людей для того, щоб вони погодилися з планом Путіна. Але цього не буде. Президент України цього не дасть зробити. І ми дійсно будемо мати план України, який здобуде підтримку усього світу. Як завжди, ваш Sergii Kryzhanivsky. До нових зустрічей. Щастя вам, здоров'я і хай згинуть всі наші вороги.